Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас релакс. Релакс в аграрній академії. Коли б я сюди не прийшла, завжди є якась краса, яка надихає. Дивіться, яка осіння романтика. І,
Здорово, братан.
і всім полтавцям сюди я дуже, дуже рекомендую прийти на відпочинок, пройтись тут такими алеями і насолодитися свіжим повітрям майже у центрі Полтави. Птичий такий пташиний двір, які гарні тут пташки голосно так співають, навіть не знаю, чого вони так репетують. Багато квітів різнобарвних. Дуже-дуже красиво. Майже ботанічний сад тут. Дуже схоже. Яка краса, моє улюблене дерево. Навіть не знаю, як можна не любити П Д А У, коли тут так гарно. Мені здається, це неможливо.
Навіть птахи мене підтримують. Приходьте, насолоджуйтесь красою, а хто не може прийти, той насолоджуйтесь зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.